Камуфляжний або об'єкт 9020. Це непонятне существо, которое живе в Чикангане. Всім привіт, ребята, с вами Мирон, Мирон 26К, і в этом відео я розповіду про цей мир, як його призвати і вообще що про нього известно. Перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал, забрати мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, і ми так починаємо. Камуфляжный — це непонятное существо, которое обитает на карте NT2. 2. Виглядає як Чіка, но тільки не очень похож. Він похож на якийсь мох. А в його і також у нього є шість очей, які знаходяться в ці сторони. Щоб його призвати, треба, конечно же, зайти на карту NT2, NT2 і потім поставити собі дом, і потім поставити кусті. І потім в чати написати "Камуфляжний, прийди за мною, камуфляжних". Після цього він буде появлятися. А коли вас зловить, то вже буде не таким, як ми його бачили. Він буде зеленим, а очі будуть чорними. Тепер скажу його історію. Все почалося з карти NT2. Жив собі обычный чоловік, його звали Бетсміт. Бетсміт иногда їхав со своєю сім'єю нажарити на шашлик. Все було хорошо, вони жарили шашлики і веселилися, но поки не случився один. Вони вирішили покупатися, но щось не случилось. Як його муж самого главного персонажа схватили непонятний зелений кущ і потім взяв. І потім він не опускав. А чоловік починав задушатися, тому що существо тянуло його в води. І після цього умер. Після цього це существо забрало його тіло. І у нього появилися три ока. Хоча ні, два. І потім він забрав других і інших людей, і у нього случилось ось що. Три очі.
Ну от і все. Це вся історія камуфляжного або об'єкта 9020. Кстати, я ще забув. Смотрите, що у мене є. Це ж Джамбо Джош, ось такий, бачите? Правда він красивий? Можете самі написати коментар, понравився вам Джамбо Джош. Там даже ось написано. Ну як? І також ось таке сердечко. Ну, а це все саме був я, Мегажас Назика. Всім до побачення.